Коли Аня виходила заміж за Ігоря, їй було 26. Вона не прагнула шикарного весілля чи каблучки з діамантом. Хотіла лише спокою у сім'ї, міцного плеча поруч і доброго ставлення до себе. Їй здавалося, що в Ігоря все це було. На їхнє весілля Ольга Василівна, мати Ігоря, приїхала з поганим настроєм. А коли побачила свою майбутню невістку, глянула на неї оцінюючим поглядом і зробила про себе висновок, що вона не відповідає її критеріям. Вона ні разу не звернулася до Ані по імені, тільки ота в розмові з сином, хоча дівчина щиро старалася їй сподобатися. «Ну, привели», – звернулася вона до Ігоря, коли залишилися наодинці. «Хоч би з родини трохи кращої». Аня це чула, сиділа в коридорі і робила вигляд, що шукає серветки у сумочці. Вона розуміла, що не те, що на прихильність, а навіть на якусь увагу свекрухи не варто розраховувати. Після весілля молодята переїхали до двохкімнатної квартири Ігоревої мами. Не тільки тому, що він не захотів витрачати кошти, а ще й не міг залишити маму саму. У них була одна кімната, у свекрухи інша. Кухня спільна, і все, що на кухні, теж. Холодильник і навіть чайник був її, Ольги Василівни. «Кип'ятиш не так, і воду ллєш не туди», – говорила вона їй. А коли дівчина спробувала викласти свій посуд та ще деяке кухонне приладдя, та гримнула: «Забери, а то більше його не побачиш». Аня мовчки виконувала все крізь сльози. Вона прибирала, готувала, мила підлогу, намагалась не створювати конфліктів, вірячи, що з часом все налагодиться. Але краще не ставало. Ігор мовчав. Він звик, що вдома керує мама. Він любив Аню, але того не вистачало, щоб захистити дружину від нападок свекрухи. На другий рік шлюбу Аня дізналася, що вагітна. Замість радості – страх. Як вона скаже Ользі Василівні? Що та подумає, як поведеться, коли дитя плакатиме вночі? І де взагалі розмістити дитяче ліжечко в тісній кімнаті? Аня турбувалася і недаремно. Мати ще не була готова до внуків. «Моя хата не пологовий», – кричала вона наступного ранку, коли дізналась. «Я вже виростила одну дитину, другого на себе не візьму». Аня намагалася стримати сльози. До чого тут свекруха, адже дитина її з Ігорем.
Та знову змовчала. Їй залишалося кілька місяців до пологів. Вона ходила на роботу, щовечора відчувала, що малюк штовхається всередині, а вдома взагалі пусто. Ні теплого слова, ні підтримки. Свекруха переставала з нею говорити. Вона відповідала лише Ігорю. Аню ігнорувала повністю. Готувала тільки на себе, а іноді навіть вимикала пральну машину, коли Аня завантажила вже свої речі. Тоді вона їх доставала і клала свої. «Я не повинна терпіти тут такого», – повторювала Ольга Василівна подрузі по телефону. «Хай шукають житло». Ігор стояв осторонь. Після чергової сцени між матір'ю і дружиною він вийшов на балкон і запалив цигарку, а потім ніяких дій з його боку. Аня народила в дощову ніч. Ігор приїхав до пологового сам, без квітів, із сумним і втомленим обличчям. Мама сказала, щоб ти поки не поверталась. Малому треба простір. Ти ж знаєш, квартира маленька. І що мені робити? Тихо запитала вона. Поживеш у твоєї Марини, вона ж одна. Тобто, мені що, не можна додому? До тебе? Ну, поки так. Я ж не можу її вигнати. І Аня з немовлям поїхала до сестри. Марина, її молодша сестра, прийняла Аню з усім гамузом. Підставила плече, поставила ліжечко у своїй кімнаті, навчила, як укладати малюка, як годувати. Щовечора готувала поїсти і казала: «Що б ти не вирішила, я з тобою, але повертатись до тієї відьми не смій, не муч себе». Марина була повною протилежністю Ані, гостра на язик з тією внутрішньою силою, що проб'є навіть стіну. Вона одразу зрозуміла, що Аня на межі. «Я тебе більше туди не пущу, чуєш?» – сказала вона, коли вночі плакала над дитячою коляскою. «У тебе є дитина, і ти сама не менш важлива. От мені з свекрухою повезло. Ти ж розлучена?» Аня з подивом глянула на неї. «Так, ну і що?» «Його мати не винна, що він виявився бабієм», – відповіла Марина. Аня мовчала, все ще чекала, що Ігор їй зателефонує, що приїде, що скаже мамі: або ти до всього звикаєш, або ми їдемо. Але він не поспішав. Та одного разу він таки з'явився. Приніс якусь суміш, пелюшки, ковдрочку. Сів за стіл мовчки, як завжди.
Як ви тут? Ми то добре, а ти як? Марина застала його зненацька. Мама хвора трохи, давить їй, нерви. Це в неї алергія на невістку, а не тиск, зірвалось у Марини. Ігор мовчав. Він і раніше був небагатослівним, але зараз це мовчання було йому вироком. А ти б повернулася, якби мама, змінилась? А ти би дозволив мені повернутись, якби вона не змінилась? Та чоловік мовчав, і вона зрозуміла, що нічого не було, абсолютно ніяких змін, і так і буде, і надалі. Вона пішла до юриста та подала на розлучення. Не для того, щоб помститись, просто вже набридло. Минув рік, Остап підріс, навчився казати мама, тато і Маринка. Аня влаштувалась у приватну клініку, грошей було мало, але на життя вистачало. Вона поволі починала дихати на повні груди. І тоді з'явився Славко. Звичайний пацієнт, він приходив лікувати зуб, а залишався ще на деякий час поговорити з Анею. Сміявся, допомагав донести коробки, питав за сина, чи не підріс і як себе почуває з часом. Став її другом. Ненав'язливим, невимогливим, таким, як він був, зараз їй потрібним. Аня довго не дозволяла собі нічого більше. Але коли Остап уперше сказав йому татусю, вона не заперечила і відчула, що в неї знову виросли крила. Минуло ще 1,5 року. Аня більше не оглядалася назад. Працювала в приватній клініці, спершу медсестрою, згодом адміністраторкою. Вона брала підробітки, курси, не спала ночами, але навчилась керувати колективом, вести документацію, розмовляти з людьми впевнено і чітко. «Ти не уявляєш, як сама змінилась», – казала їй Марина. «Сестро, ти тепер справжня левиця, і хай хтось спробує тебе тепер скривдити, я йому не заздрю». Її син Остап вже ходив у садочок. Аня зі Славком купили у кредит маленьку квартиру, зробили ремонт своїми руками. Одного разу в клініку зайшов чоловік, її Ігор. «Привіт, Аню». Такий самий, як завжди, наче втомлений, але вже без впевненості в голосі. «Привіт», – сухо кивнула вона. «Тобі терапевта?» «Ні, я...» Він зніяковів. «Я просто почув, що ти тут працюєш, хотів побачитися, дізнатись, як ти». Вона дивилась на нього мовчки. Той самий чоловік, якого вона колись кохала до болю, і той, від якого так і не дочекалась хоч якогось захисту.
Я добре, і Остап добре, дякую. Він зітхнув, опустив очі. Я скучив, часто думаю про вас. Мама теж. Не треба, перебила вона його. Якщо ти прийшов сказати, що шкодуєш, не варто. Я вже пройшла цей шлях. А ти свій ще не починав. А через кілька місяців вона випадково зустріла знайому Ольги Василівни в аптеці. А ти чула, Ігор уже з новою. Така сама, як його мама, тільки ще й голосніша. Та там тепер таке, хто кого перекричить, невідомо. Аня усміхнулась. Звичайно, їй вже було байдуже, та чомусь це розвеселило. Якось Аня побачила їх усіх разом у магазині. Ігор йшов позаду з пакунками, попереду нова жінка. Висока, рішуча. Вона вдало роздавала вказівки. Ольго Василівно, ви знову купили не ту колбасу? Але ж... Ніяких але. Тут у мене свої правила. Ми живемо в моїй квартирі. Аня здивувалася, як це? Квартира свекрухи вже їй не належить? Ігор лише дивився у підлогу. А Аня в той момент зрозуміла – життя все бачить і кожному дає те, на що він заслуговує. Як в тій приказці, що посієш, те й пожнеш. Одного дня вона сиділа в кафе з Остапом, коли біля столика зупинилась Ольга Василівна. Старіша, похмура, як завжди. Добрий день, Аню. Я бачила тебе нещодавно. Ти добре виглядаєш. Доброго дня, кивнула вона у відповідь. Я не думала, що ти отак виб'єшся в люди. Знайшла себе, все сама. Ти молодець. Аня мовчала, їй було байдуже, що думає свекруха, але в її голові чулася заздрість. Глуха, неприємна. Ігор часто згадує Остапа, він хотів би бачитися, сказала свекруха. Але він мав про це думати тоді, коли я просила його захистити мене, а не тепер. Ти стала сильною, кивнула свекруха. Можливо, я тоді... Ні, неможливо, перебила її Аня. Ви все зробили свідомо. І я зробила те саме, пішла від вас. І вона повернулася до сина. Пішли, Остапчику. Тато – це не той, хто десь існує, а той, хто про тебе піклується і підтримує. І вони вийшли з кафе повз вікно, за яким залишилася стояти стара жінка з безліччю тяжких думок. А вдома на них чекав Славко. Саме він замінив дитині тата. Сподобалась розповідь? Підписуйся на канал, став вподобайку та діліться своїми враженнями в коментарях.